Лише 692 гривні жіночі теплі курточки від бренду Aldi. В лоті буде їх 9 штук. І ціна лоту 6230 гривень. Відразу хочу сказати, що в одній може не бути пояска. Це такий невеличкий дефект. Але здебільшого вони дуже класно і якісно виглядають. Подивіться на цей манжетик. Вона тепла, вона м'якенька, зручна. Іде блискавка, кнопочки, капюшон. Ось ідуть такі кишеньки, які застібаються. І мені подобається, що є ось затяжечка на талії, тобто можна гарно підчеркнути талію. Ось так виглядає позаду. Далі є ще ось такий чорний варіант. Таких курточок буде найбільше. По розмірам S, M, L будуть. Емочки найбільше. І може бути ось такий варіант, це буде більш така укорочена. Так само блискавка. Все якісно працює. Якщо нема пакування, то можуть бути ось такі бірочки. Погляньте, як на модельці виглядають дуже гарно. І ось така ще зеленкувата, м'ятного кольору. Тут іде капюшончик, який також іде на затяжечках. Дуже гарний такий варіант. Мені подобається, що вона легенька, але дуже тепла. І повсюди застібаються кишеньки. Нагадаю, що лише 692 гривні за таку класну курточку прямого крою. І зараз на цьому реально можна зробити класну націнку, бо зараз сезон. Тому для того, щоб замовити даний лот, звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти ви знайдете знизу під відео.